І якраз переходимо до візиту української делегації у Маямі. Нагадаю, сьогодні там має відбутися зустріч секретаря РНБО України Рустема Умєрова та членів американської делегації, що відвідували якраз Москву, спецпредставником Трампа Стівом Віткоффом та зятям президента Америки Джаредом Кушнером. І, як повідомив раніше очільник Міністерства закордонних справ України Андрій Сибіга, Умєров та Віткофф вже говорили після перемовин американської команди з кремлівським диктатором. Однак телефоном із міркувань безпеки чутливих питань при цьому не торкалися. Відомо було тільки про те, що представники Сполучених Штатів Америки позитивно оцінили результати своєї зустрічі у Кремлі. От, чесно кажучи, у мене тільки одне питання – позитивно для кого? Але от про це також поговоримо буквально за кілька хвилин. Продовжую цю тему, тому що от напередодні Віткофф і Кушнер вже доповіли про розмову з Путіним і самому президенту Америки. Що саме вони казали, невідомо. Але пізніше під час спілкування з пресою Дональд Трамп зауважив, у перемовників склалося враження, що Росія дійсно хоче завершити війну.
I don't know what the Kremlin's doing.
Я не знаю, що робить Кремль.
I can tell you that they had a reasonably good meeting with President Putin.
Можу вам сказати, що у них була цілком змістовна, гарна зустріч з президентом Путіним.
We'll find out. It's a war that should have never started.
Що вийде з тієї зустрічі, я вам сказати не можу.
It's a war. If I were president, we had a rigged election.
Бо, як відомо, для танго потрібні двоє.
If I were president, that war would have never happened.
Знаєте, з Україною, гадаю, ми вже практично все узгодили.
It's a terrible thing. But I thought they had a very good meeting yesterday with President Putin.
Вони дуже задоволені, якщо зважати на обставини.
We'll see what happens. It's
Ну і заява американців про так званий позитив у дипломатичному процесі – це дещо не корелюється вони зі словами помічника Путіна Ушакова. А він, нагадаю, заявив, що компромісів переговорникам досягнути не вдалося. Сам же російський диктатор в інтерв'ю виданню «Індія Тудей» цинічно заявив, що Москва пропонувала Україні начебто вигідні умови примирення, але Київ, за словами Путіна, начебто обрав воювати. І після чого диктатор кремлівський знову перейшов до відвертих погроз, заявивши, що Росія буцімто у будь-якому випадку захопить Донбас і так звану Новоросію. Ну і, власне, непокоїть те, що президент Америки напередодні висловлював схожі думки. Дональд Трамп, зокрема, заявляв, що найкращим часом для укладання мирної угоди був момент, коли він попереджав Зеленського про відсутність козирів. Хоча ось тоді очільник Сполучених Штатів нарікав, що карт начебто немає в обох сторін. І точно не ясно, кого саме він мав на увазі і має на увазі зараз.